Юрій Бойко вибачився перед С Б У і залишається у Верховній Раді. Бойові лазери на озброєнні З С У, неймовірна історія кохання з Курської області та багато чого іншого дивіться у сьогоднішньому випуску. Мене звати Вадим Северина, ви на каналі В В.
Вырос,
Анатоліч, перезагрузи цього діда. Ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. Давайте починати. дев'ятнадцятого грудня Верховна Рада з другої спроби виключила Юрія Бойка зі складу Комітету з прав людини. До речі, сьогодні Кащей сказав.
Я говорю без иронии, нам есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.
Цікаво, це він про Бойка і його шайку? Менше з тим. Перед цим в Раді розпочалась двіжуха. Це цитата з телеграм-каналу Гончаренка. Схожа на бійку через голосування щодо Бойка. На відео помітний конфлікт між фракцією Європейської солідарності та представниками «Слуги народу». Ось кадри цієї самої двіжухи. Але цікавіше, звісно, глянути результати голосування. За двісті п'ятдесят вісім голосів, сто вісімдесят два з яких дали нардепи «Слуги народу». Чому штовхалися? Може, для контенту в TikTok? Вчора, вісімнадцятого грудня, аналогічна постанова щодо Бойка провалилася. Тоді ніхто не штовхався і ситуація була дещо цікавішою, як і результати голосування. Що ж, давайте детально розберемо це голосування. Як повідомляють самі народні депутати, для ухвалення рішення не вистачило всього-то дев'ять голосів. «Слуга народу» – сто шістдесят шість голосів, понад сімдесят відсотків від складу фракції. Голова фракції Давид Арахамія голосував за. Європейська солідарність – сімнадцять голосів, понад шістдесят відсотків від складу фракції. Голова фракції Петро Порошенко відсутній, хоча перед цим на засіданні був. Батьківщина – сім голосів, двадцять дев'ять відсотків від складу фракції. Голова фракції Юлія Тимошенко відсутня, хоча, знову ж таки, перед цим на засіданні була. Голос – дванадцять голосів, шістдесят відсотків від складу фракції. Голова фракції Олександра Устинова відсутня. Партія «За майбутнє» – чотири голоси, двадцять три з половиною відсотки від складу групи. Голова групи Тарас Батенко голосував за. Група «Довіра» – чотири голоси, двадцять один відсоток від складу групи. Голова групи Олег Кулініч відсутній. Групи «Платформа за життя і мир» і «Відновлення України». А саме вони спільно й утворювали О П З Ж до його заборони. Нуль голосів. І щодо позафракційних. Голова Ради Руслан Стефанчук голосував за, перший заступник голови Олександр Корнієнко голосував за, заступник голови Олена Кондратюк голосувала за.
Дмитро Разумков відсутній, хоча перед цим на засіданні був. Знаєте, звичайно, що можна пожартувати, що усі ці раптово відсутні тепер можуть розраховувати, не знаю, на якусь поляну від Юрія Бойка, адже завдяки ним жодних втрат він не зазнав. Хоча, якщо говорити про поляну і про Бойка, то ось його вже дещо раритетний виступ у Верховній Раді минулого скликання. Це також грудень, але дві тисячі чотирнадцятого року. І поки на Донбасі від рук сепаратистів і регулярної армії ер еф гинули наші добровольці, нардепів розважав не зовсім тверезий Бойко, якому тоді ніхто не кричав ганьба.
Шановна президія, уряд України, шановні народні депутати, двадцять третього лютого цього року, після зміни влади, яка пройшла в цьому парламенті, всі громадяни України опинились і проснулись в іншій країні. І у всіх громадян нашої країни в цей рік час поділився на дві частини. До Майдану цих подій і після цього. Якщо ви сьогодні поставите на голосування і проголосуєте бюджет і всі закони, які ви проголосували перед цим, то ми теж завтра опинимося в іншій країні, і у нас час буде поділено на дві частини. За бюджет, який торкається всіх громадян нашої країни. Цей бюджет буде торкатися всіх, торкатися всіх.
Підсумовуючи, можна сказати тільки одне. Зараз Верховна Рада провалила постанову про всього лиш виключення Бойка з комітету. Це навіть не голосування за позбавлення мандату. Звісно, хотілося б викинути його з Ради в цілому, але для цього потрібен щонайменше вирок у кримінальній справі, який би вступив в силу. Що ви думаєте про таку кропітку і невтомну роботу деяких народних депутатів, можете написати у коментарях. А як так взагалі сталося, що після подій Майдану, такі як Бойко, залишились у владних кабінетах, ми обговорювали ось в цьому ефірі. Посилання буде в описі до цього відео. А ось хто дійсно працює і здається, що цілодобово, так це Служба безпеки України. В Одесі силовики навідалися у гості до одеського попа У Пе Це Ем Пе, який дуже неочікувано та несподівано виявився любителем русского міра, за який, власне, і качав своїм прихожанам. Судячи з виразу обличчя, докачався. Протоієрей Володя Корецький, настоятель храму рівноапостольних Кирила і Мефодія Одеської єпархії У Пе Це Ем Пе.
За матеріалами Служби Божої України, під час проповідей клірик вихваляв Путіна та героїзував російських окупантів, а також нав'язував вірянам власну нетерпимість до представників інших конфесій і розпалював релігійну ворожнечу. Ікони з російським імператором Ніколаєм Вторим, чарки з написом Ес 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 Ер. Звісно, можна зіронізувати і сказати, що який батюшка, такий і приход. А ще пригадати відео на нашому каналі про тіктокерку Анжелу, яка також з Одеси. Але вже скоро у нас вийде ще одне відео, напряму пов'язане із священниками-колаборантами. І повірте, нам буде чим вас здивувати. А поки дякуємо Службі Божій, Службі безпеки України за впійманого чергового зрадника. І переходимо до наступних новин. І рубрика «Як окупант у полон здавався». Красивое опублікували бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Окупант дав драпака від своїх товаришей по службі. У цей час українська бойова пташечка була в небі і побачила того бармалея. Він спершу почав бігти цілий марафон за дроном, а потім трохи включив кмітливості, взяв ровера, ну і покрутив педалі ще швидше. Пілоти Б П Л А зупинилися, і тут окупант видає ще один козир. О боги! Дістає ікону і молиться. <laughs> Ще й гляньте, увесь обмотаний у білому. Підкажіть, а якого патріархату цей персонаж? До речі, Гіркін, це не ти часом? Ну реально дуже схожий. Хоча, ні-ні, я знаю, це якби проєкт «Хочу жить» був людиною. Коротше кажучи, хуманізація як вона є. Але ж бачите, схема спрацювала, й окупант поповнив обмінний фонд. І ми закликаємо так вчиняти кожного росіянина. У свою чергу ми хочемо попросити вас підписати петицію про присвоєння почесного звання Герою України посмертно нашому другу, інструктору школи дронів фундації Леся Юа Віктору Стельмаху, Сабі. Від початку повномасштабного вторгнення він приєднався до лав Збройних сил України. З восьмого червня двадцять другого служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. У квітні двадцять третього став одним із засновників підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Всього за період повномасштабки його екіпаж знищив майже півтисячі окупантів. Ще понад півтисячі поранення. Вклад Саби у боротьбу проти загарбників важко не оцінити. На жаль, вісімнадцятого жовтня цього року він дістав поранення від еф пі ві-дрона, які виявилися несумісними з життям. Загибель Саби стала великою і важкою втратою для нашої команди. Тож, будь ласка, не проігноруйте і підтримайте петицію. Там залишилось всього кілька тисяч голосів.
Бути воїном, жити вічно. Ми п'ята країна в світі, яка може впевнено заявити, що ми маємо лазерну зброю. Таку заяву зробив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський під час звернення до учасників конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці з українською оборонною промисловістю». Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюсь, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки. За словами полковника Сухаревського, сили безпілотних систем зараз на шляху до того, щоб масштабувати і посилювати лазер. Він справді працює, він справді є, наголосив він. Заглиблюватись в хитрість роботи цієї чудо-зброї ми не будемо, адже жодних даних про розробника, характеристики і вид української бойової лазерної установки немає. Однак у своїй промові полковник Сухаревський навів певні дані. Зокрема, він сказав, що український лазер «Тризуб» може збивати літаки на відстані двох кілометрів. І це доволі вагомий показник, адже відомий британський лазер Dragonfire збиває об'єкти на відстані один кілометр. Вдвічі більшу дальність має ізраїльський Iron Beam, але і його потужність складає сто кіловат, а не п'ятдесят п'ять, як у британців. Якщо український тризуб дійсно може уразити літак, то він повинен мати систему тривалого фокусування на рухомій цілі. Наприклад, Dragonfire може фокусуватися на відстані у один кілометр з точністю двадцять три міліметри. Виходить так, що Україні за короткий час імовірно вдалося створити прототип ефективного бойового лазера. Створити в умовах інформаційної тиші про цю розробку. Клуб країн, які оголошували про наявність в них лазерної зброї, невеликий. Це США, Британія, Росія як наступниця ес ер ес ер. Також такі технології, ймовірно, мають Китай, Південна Корея, Японія та Ізраїль. Але в теорії потужний промінь мав би за лічені секунди пропалювати техніку противника і так знищувати її. Така зброя могла б застосовуватись як для оборонного, так і для наступального озброєння. Виглядало, що це ідеальне знаряддя для знищення, проте на практиці все виявилося складніше. Голосні заяви радянської влади про можливість збиття ракет і літаків лазерами виявилися на практиці лише заявами. Дослідні зразки розроблялися, а потім стрімко згорталися через брак фінансування і перспектив.
І на даний момент ні одна країна не застосовувала лазер в бойових умовах. Також слід зазначити ціну цієї чудозброї. Оскільки даних про український тризуб вкрай мало, проаналізуємо на прикладі британців і їхньої системи Dragonfire. Так от, Міноборони Великої Британії оцінює вартість десятисекундного спалаху лазера тринадцятьма доларами. Цього часу цілком достатньо, щоб знищити ціль. А тепер давайте ще раз. Грубо кажучи, збиття цілі коштує тринадцять доларів, тобто п'ятсот сорок п'ять гривень. До прикладу, одна ракета для Петріота коштує щонайменше три з половиною мільйони доларів. Це сто сорок п'ять мільйонів гривень. Навіть якщо ми візьмемо один із найпростіших зенітно-ракетних комплексів «Вампір», ракета до нього коштує тридцять тисяч доларів. Це мільйон двісті гривень. Коротше кажучи, логіку ви зрозуміли. Лазер – це ефективна, а головне досить дешева зброя. Говорячи загалом про сили безпілотних систем, полковник Вадим Сухаревський зазначив, що нам неповних шість місяців, і на цьому етапі вже є бойові та наукові підрозділи, які закривають компонент повітря, землю і воду. За його словами, угруповання ес бе ес працює на всій лінії фронту. Все, що залишається, це сказати слова вдячності. Клас, це дуже круто. Хоч про серійне виробництво тризуба говорити зарано, але якщо ж це станеться і лазер покаже високу ефективність в бойових умовах, повірте, це буде справжня революція сил та натхнення силам безпілотних систем. Існує три речі, на які можна дивитися вічно. Як російські генерали катаються на самокатах, як горять російські ен пе зе і як демократія летить на Росію. На цих прекрасних кадрах Шторм Шедоу і Скальп летять наводити порядок в ер еф. Дякую Олексію Бобовнікову за чудові світлини. Дякуємо партнерам та пілотам сьомої бригади тактичної авіації імені Петра Франка за успішну бойову роботу. Кадрами поділилися повітряні сили. Ну а на результати роботи можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі і закріпленому коментарі. Ютубчик такі кадри не любить. До речі, сьогодні цей Кащей сказав, що на Росії людям подобається двіжуха.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска.
Що ж, цікаво, жителям Таганрогу сподобалась така двіжуха? Пишуть, що там були феєрверки, знову ж таки, відоси в Телеграмі, але коментарями місцевих не поділитися з вами ми не можемо. Як і завжди, сирени не було, бахов було багато, і все це буде на совісті зе ес у.
Чому росіяни так панікують, реально не зрозуміло. Вже мають звикнути. Двіжуха неслася і на Новошахтинському ен пе зе в Ростовській області. Там невідомі дрони цей завод і піджарили. Краса, правда ж? Ну а зараз історія кохання, про яку говорить вся країна. А значить, не можемо мовчати і ми. Дівчата, вибачте, але холостяк відпочиває. Починається все з того, що російська баба Яга похизувалася неймовірною історією кохання з північно-корейським самцем Пако.
СВО подарила мне любовь. Мы сейчас в Курской области. Любовь победит зло.
Після цього сталося щось страшне та дуже непередбачуване. Любов дійсно перемогла зло.
Мое сердце не на месте. Несколько дней назад я показала общее фото с Паком и рассказала о нашей истории на СВО. После этого меня натурально атаковали с Украины фотками и видео с корейскими солдатами на фронте, с комментариями в духе «Не твой ли это вояка?». Хотели затравить, сломать меня. Я посмеивалась и банила спокойно этих дурачков, пока действительно не узнала в одном из кадров моего любимого. Он не выходит на связь, его группа выполняла боевое задание, и в кадре не видно самого страшного. Может, он еще жив, спасся и вернется ко мне. Живу сейчас только этими мыслями.
<clears throat> Ну, ти ще, може, й будеш жити, хоча і це не факт. А от твій Пако, скоріш за все, жити вже не буде. Але ти не переймайся, враховуючи те, що ти знаходишся в Курській області і вдягнута в форму окупаційної армії, скоріш за все, ти скоро зустрінешся зі своїм Пако. Десь там, у пеклі. Е, ну, на концерт Кобзона не судьба, він все одно ніфіга не зрозуміє. Ех, а могла ж не лізти у це все. Могла б спокійно чекати ладу за якогось Ванька. А тепер обидва будете добривом у чорних мішечках. Так, ну а кому ця історія зайшла більше, ніж холостяк, напишіть в коментах. А от ті собратья Пако, яким більше повезло, ніж йому, а їх близько ста штук, потрапили в один з госпіталів Курська. За інформацією російських ЗМІ, для них виділили окремий поверх, їх обслуговують в окремий час з окремим харчуванням у вигляді риса, супів та тушонки. І враховуючи, звідки цей зоопарк приїхав, страшно уявити, з чого зроблена та тушонка. Ну, але вже не про це. До речі, з перехоплення ес бе у відомо, що працівники госпіталя теж не раді такому зоопарку, і, скоріш за все, їх буде все більше. Хоча ми думаємо, що все ж таки буде більше таких, як Пако.
Это положили, слышишь, что? Положили корейцев к нам в госпиталь.
Ты мне говорила.
Ну, я тебе говорила, что должны положить, положили. Положили. Сегодня в Ку- за Курским я бортом еду. сто двадцать человек в поезде. Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол делать? Я говорю, никак. Орать будет, значит, и болит. Как я?
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты. И что? Они что, у нас такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Ну, а щоб таких, як Пако, дійсно більшало, закликаємо вас донатити на наш збір на F P V-дрони. А щоб ви упевнились в ефективності цих дронів, пропонуємо вам переглянути коротку нарізочку кадрів, де бійці тридцять сьомої бригади морської піхоти підрозділу Медхевкс ефективно працюють нашими білячками, які ми передали їм прямо з нашої студії. Яке ж воно гарне, правда? До речі, пухнастому воїну з тридцять сьомої бригади морської піхоти Медхевкс сподобались наші дрончики. Каже, треба ще. Друзі, більше ваших донатів дорівнює більше дронів. І не засмучуйте пухнастого захисника. Задонатьте на дрони. Дякую, що були з нами. Ви дивилися НЕМАРАФОН. Мене звати Вадим Северин. На зв'язочку. Обрані.